В Києві затримано підозрюваного, який вчинив стрілянину у Чернігові. Нагадаємо, у квітні цього року поблизу торгового центру «П'ятницький» невідомий з вогнепальної зброї обстріляв двох чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят першого і тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження. Зі слів свідків, конфлікт із застосуванням вогнепальної зброї розпочався біля будівлі банку, а потім продовжився через дорогу на стоянці під торговим центром. В результаті двоє чоловіків отримали поранення і були госпіталізовані. Один з них в лікарні помер.
На месте происшествия работали эксперты-криминалисты, которые собрали вещественные доказательства, следователи допросили свидетелей, уцелевших потерпевших. В области был введен план перехват, но по горячим следам задержать убийцу не удалось. Информация о происшествии была внесена в единый реестр досудебных расследований, было открыто уголовное производство по пункту первому статьи сто пятнадцатой части второй Уголовного кодекса Украины «Умышленное убийство». Наказывается лишением свободы на срок от десяти до пятнадцати лет или пожизненным лишением свободы.
Олег Демченко зазначив, що в ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів спочатку оперативники управління карного розшуку М В С встановили особу, яку обґрунтовано підозрювали у скоєнні злочину. Але чоловік довгий час переховувався.
На днях мы получили информацию, что подозреваемый в совершении тяжкого преступления должен приехать поездом в столицу, именно в город Киев. Оперативники задержали сорокалетнего мужчину, уроженца Грузии, который проживал в Украине и являлся гражданином Украины.
На даний час стрілок затриманий та поміщений до ізолятора тимчасового тримання. За даним фактом продовжується розслідування.